Ми все робимо вірно, але і все вірно роблять наші сусіди. Це професійні спортсмени, вони нам не дають, як то кажуть, просто так розслабитися. Так що, да, і за це їм подяка, тому що ну, це наші товариші, це наші друзі.
І за це їм подяка.
Тому ми і за них, якщо у нас не вийде, вийде в них, ми будемо за них, за них тільки раді, ми їх перші поздоровимо з перемогою. Подяка власнику водойми Кості Хоменку, подяка всім хлопцям з Київського карпового клубу, які приклали тут свій труд, свої знання. Ось. І ми будемо в перспективі, ми будемо сюди їздити. Дуже добрий під'їзд, недалеко від Києва, тому це водойма дуже перспективна. Сюди добре їхати хлопцям і з Західної України, і з Східної, і центр однозначно. Тому будемо сюди їздити, будемо тут змагатися. Ось, будемо вивчати цю водойму, тому що ми її, ну, не знаємо, чесно скажу тобі. Десь ми інформацію, ну, звичайно, ми зібрали масу інформації про цю водойму, тому що маса, маса друзів. І всі з нами діляться. І ми, як, ми готові, але поки ти сам сюди не приїдеш три-п'ять разів, я думаю, що це достатньо. Поки ти сам тут не поймеш, не приймеш участь у змаганнях, не в рибалці, до речі, а іменно в змаганнях, то діла не буде, ти не будеш знати цю водойму.